Усім привіт! Сьогодні 6 вересня 2024 року. Тема сьогоднішнього відео: коли починати формувати гнізда в зиму. Є деякі фактори, які впливають на збір гнізд в зиму. Перше, з чого я почну, це де знаходиться пасіка, в якому регіоні, тому що погодні умови відрізняються. Друге, залежить від породи бджіл. І третє, залежить від того, яка погода осіння, тому що буває, припустимо, вересень дощовий, холодний, а буває доволі тепло ще в жовтні. Тому ці всі фактори впливають на терміни збору гнізд. І вони можуть як в один бік зміщатися, так і в другий. Почну з того, що порода бджіл. Припустимо, в мене Бакфаст, і в неї є значить, така склонність сіяти довго. Тому з даною породою бджіл потрібно складати гнізда пізніше, ніж з місцевою або карнікою, тому що вона, по-перше, з'їдає більше кормів, по-друге, в неї буде ще багато розплоду в той час, коли вже у місцевої може практично або й взагалі не бути. Далі погода. Тобто дивитися по погоді. Якщо, припустимо, вересень холодний, в кінці вересня подивитися, чи є бджілорозплід, якщо його там зовсім мало, то можна приступати складати гнізда. Розплодні рамки можна поміж них поставити повномедні, якщо там небагато розплоду, і складати гнізда. Якщо бачите, що багато розплоду, то бажано ще почекати, тому що якщо ви складете їх, то можуть на розплодних рамках під'їсти ще сильно корма, і взиму їм буде маловато кормів. Тому спішити складати гнізда в такому випадку не потрібно. У мене збирання гнізд кожен рік відбувається в різні терміни, тому що, знову ж таки, повторюсь, є погода, і від якої я відбиваюся. Тому, припустимо, в тому році я почав складати гнізда 15 жовтня, в цьому році, в кінці вересня, загляну по гніздах, подивлюся, що там робиться, і від того буду відбиватися. Тобто, якщо там буде ще багато розплоду і тепла погода, то знову ж таки буду робити витримку до тих пір, щоб була його якнайменша кількість. При формуванні гнізд я викидаю розплід, тобто забираю, Для того, щоб якісно їх обробити від кліща. Я вже в той час, коли складаю гнізда, тобто не переживаю за те, що, припустимо, із-за того розплоду, що там вони під'їдять кормів, чи там на тих рамках залишиться мало кормів. Просто є нюанс той, що я якісно їх обробляю в зиму від кліща. Коли я викинув розплід, я зразу після того, як це зробив, припустимо, на другий, на третій день, по ситуації, по можливості починаю їх обробляти від кліща. Ближче до цього часу або при формуванні гнізд я відзнімлю відео і покажу, як я це роблю. Всім дякую за перегляд та до зустрічі!